Добре, шановні, все одно, поки ви жаритесь під спекою, у нас тут є друзі, з якими я співпрацюю. Мав бути сьогодні на сході, але тут уже перевалило за, за п'ятсот. О, ну цих хлопаків я знаю. Бажаю здоров'я, ДрукАрмія. Завжди мені на інтерв'ю передають якусь штуку, яку я не розумію, але ті, хто сидять і спілкуються зі мною на десять тупих запитань, вони кажуть, да, це офігенна віч. Е, командиру батальйону ми передали що? Ви таку... Е, як, як називають?
Заряджалка. Заряджалка.
Ні, не заряджалки. Заряджалки для автомата я розумію.
Тактичні маркери.
Тактичні марки. Думав, два комплекти Лего передали. Тобто були ящички з синіми такими штучками і червоними. Кажу, слухай, воно надо? Він каже, це офігенна вещь. Каже, ти не розумієш. Я говорю, ДрукАрмія знає, що передавати. Е, знає, що ви робите з пластика. Е, до речі, це три д принтер, і зараз він показує, як він працює. До речі, не, не, жодного разу не бачив. Так, це заряджалки, це підставки, це я знаю, що я передавав. Підставки під дрон. Це добре, що я не передавав взагалі. От, дрони, дрони. Так, хто розказувати буде? Про скільки коштує це все і скільки грошей треба.
Ось це моє, це друкарня.
Ага. Ні, дрони це дорого, я, я одразу знаю. По скидам.
Що у нас по скидах? У нас величезний вибір скидів. Одні варіанти, ось у нас такі веселі, приємні кулечки.
А ну покажи.
Запрошуємо перших двох атлетів.
Це от, от така от штука.
Захар Макуха,
Так.
І що вона боляче робить?
як завжди, демонструє готовність уже тут без запрошення.
Вона робить дуже боляче, а ось такі прекрасні штуки можуть дуже гарно запалити комин комусь вдома.
І Артем Кравченко запрошуємо у сектор номер два.
Знаю, що у окупантів камінів нема, у них тільки стиралки в окопах наші. От, тому... Так, по скидам, а скільки коштує от, один, отака от бімбочка?
Орієнтовна ціна сім-десять гривень більше.
Так, увага, чекаємо сигнал рефері.
Виключно пластик.
Тобто, в принципі, воно коштує трошечки. Біди робить набагато. Тобто, це можна, в принципі, задонати своїми силами, робити дуже сильно і наближати нашу перемогу.
Макуха раз, Кравченко раз, Макуха два, Макуха три, Кравченко два,
Так, мучити тебе не буду, бігай в тіньок.
Макуха вже чотири, Кравченко три, Макуха п'ять,
О, ДрукАрмія, від десяти тупих запитань на телефон. Майор Чорнобаєв, мої вітання. Слухай, е, я хочу швидше, я знаю, тут є ще одна локація, яка мені подобається.
Макуха шість, Макуха сім, ще тридцять п'ять секунд.
Це морозиво і холодні напої, там ще й басейн.
Макуха вісім.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.